Згадаєм все, що стало і мало статись, що нас, братів, тримало день у день.
Як джерельцем для гімну стала колискова, а мамина любов – то витік всіх чеснот. Так наш Рохманів, повелитель слова, у всіх нас виплекав ідею патріот.
І коли вертаюся до отчого порогу, то взимку п'янить час, як все цвіло, і тішить так та кам'яна дорога, бо це мій рідний край, моє село.
Летять лелеки із країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль. А я йду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг. Туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Летять години, дні, роки, віки. І пишеться історія всього народу. Гортаються безшумно сторінки. На все вони дають мовчазну згоду.
Та цінність не в мовчазних сторінках. Цінити треба тих, хто її творить, тих, хто кує історію в своїх руках і могутнім словом нам усім говорить.
Людина – ось головний творець історії. Тому не потрібно губитися в числах, статистиці, підрахунках. Акцент потрібно робити на особистостях та їхніх безцінних внесках.
Наше село славиться добрими людьми, дбайливими господарями. Кожен з нас гідний найвищого звання та похвали.
Та сьогодні поіменно хочеться назвати тих, хто справді вже записаний в книгу історії нашого села.
Це ветерани Великої Вітчизняної війни, серед яких живим сьогодні залишився лише Терещук Петро.
Це Василь Жуковський, воїн-афганець, який вічно залишиться молодим у наших серцях і нашій пам'яті.
Це і народні умільці, які своєю творчістю збагачують наш сільський колорит та увійшли до армії народних умільців району. Це подружжя Романюків Раїса та Володимир.
Майстерна в'язалиця та художник. Іван Ткачук, майстер з обробки дерева, виготовлення речей з паперу, бісеру, інших підручних матеріалів. Це відомі майстрині з випікання короваїв Ольга Істратій та Ольга Ніколайчук, Галина Бойківська, Людмила Катеринюк, майстри з виготовлення меблів Сергій Миронюк, Юрій Ніколайчук. Також сюди увійшла Валентина Ніколайчук, професійна вишивальниця.
Оскільки Рохманів відомий своїм давнім книгодруком, книгою учительної Євангеліє, тому любов до слова тут житиме вічно. Ми і маємо умілих майстрів слова. Це вже покійний Іван Курило, це теперішня вчителька Людмила Найдюк та молода письменниця Іванна Кобілєва-Голуб'юк.
Також цьогоріч готується до видання книга пам'яті району, куди подають інформацію про репресованих. Сюди увійдуть дані про наших односельчан: Ільчук Василь Григорович, Кошубінський Захар Яренович, Лотоцька Галина Миколаївна, Токарський Іван Степанович.
Визначними людьми є усі: вчителі, підприємці, будівельники, трактористи, музиканти, усі, усі, усі. Бо без вас усіх не було б таких прекрасних сіл. Тож грайте, музики, на славу людини, на славу нашої неньки України.